Вітаю! Сьогодні ми дослідимо альтернативний історичний шлях, де Україна не відмовилася від ядерної зброї після розпаду Радянського Союзу. Як це могло б вплинути на хід історії? Які б виклики та можливості з'явилися перед українською державою? Перед початком відео, будь ласка, поставте вподобайку, залиште коментар та підпишіться на канал. Забезпечення безпеки. Ядерна зброя могла б стати потужним стримуючим фактором проти агресії з боку Росії. Завдяки ядерному арсеналу, Україна могла б мати гарантії невтручання з боку інших держав, адже будь-яка агресія несла б ризик масштабної ядерної війни. Підвищення міжнародного статусу. Україна могла б стати одним із ключових гравців на світовій арені. Володіння ядерною зброєю давало б Україні значний вплив на прийняття міжнародних рішень. Економічні вигоди, продаж ядерних технологій та співпраця з іншими країнами могли б дати поштовх розвитку української економіки. Україна могла б стати експортером ядерних технологій та послуг, отримуючи значні доходи. Виклики ядерного статусу. Ризик ядерної війни, зростання напруженості у відносинах з іншими країнами та ризик ядерного конфлікту. Володіння ядерною зброєю могло б призвести до гонки озброєнь, ескалації конфліктів та ризику випадкового або навмисного ядерного удару. Економічні витрати. Утримання ядерного арсеналу потребувало б значних ресурсів, що могло б негативно вплинути на інші сфери життя. Фінансування ядерної програми могло б призвести до скорочення витрат на освіту, охорону здоров'я, інфраструктуру та інші важливі сфери. Моральні дилеми. Зберігання ядерної зброї суперечить гуманістичним цінностям та несе ризик для довкілля. Ядерна зброя має жахливу руйнівну силу, і її використання може призвести до загибелі мільйонів людей та екологічної катастрофи. Можливі сценарії розвитку. Стабільність. Україна могла б використовувати ядерну зброю для забезпечення мирного та стабільного розвитку. Ядерний арсенал міг би стати гарантією суверенітету та територіальної цілісності України, а також стимулювати дипломатичні зусилля для мирного вирішення конфліктів. Ізоляція. Інші країни могли б ізолювати Україну через побоювання щодо її ядерного потенціалу. Міжнародне співробітництво могло б бути ускладнене, а економічні санкції могли б негативно вплинути на українську економіку. Гонка озброєнь, зростання напруженості та гонка ядерних озброєнь у регіоні. Сусідні країни могли б прагнути отримати ядерну зброю у відповідь на дії України, що могло б призвести до дестабілізації регіону та світу. Вплив на відносини з Росією. З одного боку, ядерний арсенал міг би стримати Росію від агресії, адже будь-який напад на Україну ніс би ризик ядерної відповіді.
З іншого боку, наявність ядерної зброї в Україні могло б посилити ворожість з боку Росії та призвести до ескалації конфлікту. Вплив на відносини з Заходом. Західні країни могли б бути стурбовані ризиком поширення ядерної зброї та прагнути поставити Україну під жорсткий контроль. З іншого боку, Україна могла б стати важливим партнером Заходу у питаннях ядерної безпеки та стримування Росії. Утримання ядерного арсеналу потребувало б значних ресурсів. Фінансування розробки та виробництва ядерних боєголовок. Україна успадкувала від Радянського Союзу значний ядерний арсенал, але його підтримка та модернізація потребували б значних коштів. Зберігання та транспортування ядерної зброї. Ядерні боєголовки потребують спеціальних умов зберігання та транспортування, що також потребує значних витрат. Підготовка та тренування персоналу. Для роботи з ядерною зброєю потрібні висококваліфіковані фахівці, що потребує витрат на їхню підготовку та тренування. Заходи безпеки. Для запобігання тероризму та крадіжки ядерної зброї необхідні жорсткі заходи безпеки, що також потребує значних коштів. Вплив на інші сфери. Витрати на ядерну програму могли б призвести до скорочення бюджету на інші важливі сфери, такі як освіта, охорона здоров'я, інфраструктура та соціальні програми. Це могло б негативно вплинути на рівень життя людей, економічне зростання та розвиток країни. Продаж ядерних технологій. Україна могла б експортувати ядерні технології та послуги, отримуючи значні доходи. Це могло б стимулювати розвиток української атомної промисловості та створити нові робочі місця. Проте, це могло б призвести до поширення ядерних технологій та ризику їх потрапляння до рук терористів. Підвищення міжнародного статусу. Володіння ядерною зброєю могло б дати Україні більший вплив на міжнародній арені. Це могло б стимулювати інвестиції в Україну та покращити її торговельні відносини з іншими країнами. Проте, це також могло б призвести до ізоляції України та погіршення її відносин з країнами, які не володіють ядерною зброєю. Невизначеність. Вплив ядерної зброї на економіку України складно передбачити. Це може бути як позитивний, так і негативний вплив, залежно від багатьох факторів. Важливо зважити всі ризики та вигоди, перш ніж приймати рішення про ядерну зброю. Альтернативні варіанти. Україна могла б зосередитися на розвитку інших сфер, таких як економіка, наука, освіта та культура. Це могло б зробити Україну більш привабливою для інвестицій та торгівлі. Це також могло б покращити життя людей та зробити Україну більш стійкою до зовнішніх загроз. Рішення про ядерну зброю є складним та багатогранним. Важливо зважити всі ризики та вигоди, перш ніж приймати таке рішення. Україна має багато інших способів забезпечити свою безпеку та добробут. Важливо пам'ятати, що це лише альтернативна історія.
Рішення про ядерну зброю в Україні було прийнято у 1994 році з урахуванням багатьох факторів. Сьогодні Україна є без'ядерною державою і прагне до миру та безпеки. Дякую за перегляд, поставте, будь ласка, вподобайку та напишіть в коментах свою думку, чи потрібно було Україні залишати ядерну зброю.